Мене звати Олексій, компанія DEPS. Ми знаходимося на об'єкті у замовника і будемо збирати невеличку сонячну електростанцію. І дивлячись на те, що вона невелика, великі електростанції складаються з тих самих компонентів. А саме, у нас на діаграмі, дивіться, є сонячні панелі. Вони роблять енергію від сонця, перетворюють на постійний струм. Потім йде у нас сонячний контролер, який заряджає акумулятор. Акумулятор накопичує енергію. І також у нас є в системі інвертор. Він перетворює дванадцять вольт, перетворює на двісті двадцять вольт для того, щоб заживити наше електрообладнання. Давайте вам вживу це покажу, ці елементи. Ну, сонячні панелі, дві штуки, потужність сто сімдесят ватт. Будемо їх кріпити за допомогою такої простої конструкції. Це у нас профіль, приєднується до, ну, прикручується до поверхні і є крайній зажим для кріплення сонячних панелей. Так воно його зажимає і це все буде так встановлюватися. Потім є в нас сонячний контролер заряду, до нього під'єднуються фотомодулі і він під'єднується до акумулятора. Чесно кажучи, цю фірму Prevent я не, не зустрічав до цього, але у нас в асортименті є Victron Energy, це дуже відомий виробник сонячних контролерів, інверторів. Потужність це ем пі пі ті контролер, максимальна напруга сто вольт і струм заряду акумулятора, саме ця модель має двадцять ампер струм заряду акумулятора. Так, акумулятор у нас на двісті шістдесят ампер годин, такий дуже важкий, великий. Хочу звернути вашу увагу на те, що ми використовуємо і дуже рекомендуємо використовувати запобіжник. Якщо буде якесь коротке замикання, то запобіжник розірве ланцюг і все буде безпечно. Інвертор. Потужність інвертора у нас тисяча п'ятсот ватт. Він перетворює дванадцять вольт від акумулятора і робить двісті двадцять. Тут звичайні розетки на двісті двадцять вольт на, для підключення електрообладнання. А, наш контролер заряду та інвертор під'єднані паралельно. Зараз ми йдемо на дах. Йдемо на дах і подивимось, які, як, які найкращі способи обрати для встановлення напрямок сонячних а, модулів.
І так, ми зробили вилазку на дах і думаємо, як краще поставити сонячні панелі наші. Ми знаємо, що завжди напрямок сонячних панелей повинен бути на південь. Ми взяли компас, подивилися, що південь в тому напрямку. Кут нахилу обирається тридцять п'ять градусів для, тридцять п'ять градусів для Києва. Це оптимальний кут нахилу для того, щоб сонячні панелі оптимально, оптимально працювали протягом всього року. Що можемо зробити? Ми можемо їх сюди покласти, сонячні панелі, можемо прикрутити до стіни. Це кут нахилу буде дев'яносто градусів. Він не оптимальний. Для зими, для зими добре, але для літа ні. Бачимо перешкоду. Цей об'єкт, це мост, вранці може робити затінення для сонячних панелей. І нам найкраще було залізти туди наверх. Ми бачимо, що там є і оптимальний кут нахилу, і думаємо, краще зробити. Скоріше за все, поліземо наверх і будемо там встановлювати, щоб максимально уникнути затінення від, від моста. Все, дивіться другу частину, ми все встановимо, покажемо, як це виглядає.